Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. І далі у випуску про таке. Можливі диверсії. Сепаратисти готуються до дій на травневі свята. Ціна корупції. Поки в кабінетах ділять гроші, у лікарнях помирають люди. Черга до Криму. На кордоні з півостровом багатокілометрові затори. Схід України продовжує потерпати від сепаратистів. Вчора у другій половині дня проросійські активісти з гаслами «Хунту геть», «Росія» та «Бандера виходь» захопили Луганську ОДА, прокуратуру та місцеву телерадіокомпанію. Міліцію сепаратистам вдалося заблокувати. Над будівлями майорять російські триколори. Крім Луганська, на Донбасі ще відбулося кілька захоплень. Відтепер під контролем сепаратистів Горлівська міськрада і місцевий райвідділ міліції, а також виконком в Красному Лучі. Повідомляється, що бойовики прибули на місця з арсеналом зброї. Схід України продовжує потерпати від сепаратистів. Учора у другій половині дня проросійські активісти з гаслами «Хунту геть», «Росія» та «Бандера виходь» захопили Луганську ОДА, прокуратуру та місцеву телерадіокомпанію. Міліцію сепаратистам вдалося заблокувати. Над будівлями майорять російські триколори. Крім Луганська, на Донбасі ще відбулось кілька захоплень. Відтепер під контролем сепаратистів Горлівська міськрада і місцевий райвідділ міліції, також виконком в Красному Лучі. Повідомляється, що бойовики прибули на місця з арсеналом зброї. Досягнення українських силовиків за минулу добу більш скромні. Спецпідрозділи антитерористичного центру розблокували два блокпости сепаратистів у районі Слов'янська. Під час проведення операції ніхто не постраждав.
У ході проведення антитерористичної операції співробітники спецпідрозділу МВС та антитерористичного центру розблокували блокпост в районі села Черкаське в Слов'янському районі Донецької області. Також розблоковано ще один блокпост в районі міста Слов'янськ. Співробітники Національної гвардії України у взаємодії з підрозділами антитерористичного центру продовжують виконувати завдання з охорони громадського порядку.
За відмову співпрацювати з терористами розстріл. У Луганську під час сутички з проросійськими активістами був важко поранений адвокат Ігор Чудовський. Відомо, що сепаратисти, погрожуючи зброєю, намагалися примусити адвоката взяти участь у прес-конференції. При При спробі чинити опір він отримав два кульові поранення в груди. Наразі він перебуває в лікарні, йому була зроблена операція. Його стан лікарі оцінюють як середньої важкості. Він втратив багато крові. Куля пройшла за кілька міліметрів від серця. Ігор Чудовський відомий як прихильник євроінтеграції. Мер Харкова Геннадій Кернес в ніч на середу переніс в Ізраїлі ще одну операцію. Про це на своїй сторінці в Фейсбук повідомив директор департаменту у справах інформації та зв'язків з громадськістю Харківської міськради Юрій Сидоренко. Цитую: «У другій половині ночі закінчилася чергова операція. Тривала чи то 8, чи то 9 годин. Знаю тільки, що лікарі дуже задоволені результатом». Кінець цитати. Як відомо, на Кернеса було скоєно замах 28 квітня близько полудня. Мер Харкова отримав кульове поранення під час велопрогулянки. Куля пошкодила легені, пройшла кілька сантиметрів від серця. Однією з версій замаху, яку розглядає МВС, є помста з боку сепаратистів. Йдеться про події 27 квітня, коли міліціонери Харкова затримали 13 радикально налаштованих громадян із коктейлями Молотова. На Майдані вчора ввечері відбулася справжня бійка. Близько сотні осіб в балаклавах зібралися біля КМДА та рушили в бік Майдану. Вони планували влаштувати смолоскипну ходу на честь Героїв Небесної Сотні. Проте їх не пустили самооборонівці. Вони вимагали зняти маски. Між сторонами почалася масова бійка. Застосовувалися вибухові пакети, також петарди. Є постраждалі. За деякою інформацією, активісти зі смолоскипами планували йти під Верховну Раду, щоб вимагати від влади повноцінної антитерористичної операції на Сході. Заступник секретаря РНБО Вікторія Сюмар вважає, що смолоскипна хода націоналістів – справа рук Росії та її спецслужб.
Травень буде одним з найскладніших місяців в історії країни, це очевидно. Почати травневі свята в варіанті замовлення від російських спецслужб планували почати сьогодні з Майдану, з класичної смолоскипної ходи до Верховної Ради. Ідеальна картинка демонстрації неофашизму в Києві напередодні 9 травня. Вдалося зупинити силами самооборони, але варто пам'ятати, це лише початок.
Не допустити розповзання сепаратизму на інші регіони України закликав на нараді з силовиками та губернаторами виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. За його словами, в розпорядженні Києва є дані про можливі диверсії бойовиків на травневі свята. Відповідно, владою мають вживатися заходи щодо їх попередження.
Наше завдання – не допустити розповзання терористичної загрози в ці регіони. В першу чергу Харківська, Одеська область. Наша задача не сіяти паніку, а локалізувати ці загрози, зняти цю небезпеку.
І це задача сьогодні номер один.
Збройні сили України приведені у повну бойову готовність через загрозу нападу Росії. За словами Турчинова, сьогодні існує реальна небезпека розв'язання Росією континентальної війни проти України. На травневі свята і народна міліція стоятиме на варті порядку зі зброєю. В новій формі вони охоронятимуть вулиці міст. Новобранці кажуть, що йшли з великим бажанням захистити людей і змінити міліцію на структуру, яку не бояться і якій довіряють. Прискорений курс підготовки триватиме лише 10 днів через аншлаг бажаючих стати міліціонерами. Наприклад, у Києві в батальйон хочуть потрапити 4 сотні добровольців. Десятки активістів під адміністрацією президента України вимагали справжню антитерористичну операцію в східних областях. Людей прийшло небагато, зібралися через соцмережі. Про вимоги активістів розпитувала Яна Курченко.
Не палять шини і не будують барикади, однак наполегливо вимагають від керівництва країни розпочати справжню антитерористичну операцію на сході України. Перед адміністрацією президента України активістів кілька десятків, переважно це молодь. Біля них самооборона Євромайдану і міліція. Скромні плакати і транспаранти, однак стоять довго і наполегливо. Від перших осіб держави вимагають очистити Східну Україну від сепаратистів і припинити приниження наших офіцерів.
Надихнути нашу владу до якихось більш активних дій, щоб вони не імітували антитерористичну операцію, а реально займалися справою. Тому що що це таке? Захопили трьох СБУшників наших. Невже це не можна їх звільнити? Там тисячі, кілька тисяч військових стоять і спецпідрозділів, вони нічого не можуть зробити, ну кому вони казки розповідають?
З адміністрації до активістів так ніхто і не вийшов, та молодь сподівається дочекатися хоч когось і прямо оголосити свої вимоги. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Тендерні закупівлі, корупція та нові податки. Медична галузь України переживає не найкращі часи. Новий міністр пообіцяв навести лад і виправити нароблене попередньою владою. Однак кожна хвилина розмов та роздумів коштує комусь життя. Яна Курченко далі.
Тетяна Миколаївна вже 6 років очолює пацієнтську організацію по боротьбі з раком молочної залози. За цей час, розповідає, десятки тисяч жінок так і не отримали необхідних ліків. Вартість препаратів від такої недуги коштує сотні тисяч гривень. Минулого року певний відсоток їх купувала держава. У бюджеті цього року життєво важливий препарат не включений до державних закупівель, а лише рекомендований.
Мы предлагаем Чтобы фармкомпании оставляли цены госзакупок на уровне прошлогодних, то мы вправе просить Министерство здравоохранения о количестве, которое было в прошлом году.
І це лише один приклад одного препарату. Десятки тисяч інших ліків так і не дійшли до пацієнтів з різних причин. За круглим столом серед представників влади, фармакгалузі і пацієнтських організацій причини браку ліків озвучив міністр охорони здоров'я Олег Мусій.
В минулому закупівлі в Міністерстві охорони здоров'я були дуже пов'язані з різноманітними корупційними схемами. Складова схем, відкатів і оцього тіньового обігу, який здійснювався при державних закупівлях, складала від 30 до 40%.
Медична корупція позбавила життя сотні тисяч українців, у тому числі і дітей. Новий очільник відомства пообіцяв її ліквідувати. Прозора система державних закупівель повинна перекрити підвищення курсу долара і введення податку на ліки. За це фармацевтичні компанії Олег Мусій попросив ставити прийнятну ціну і не наживатися на людському здоров'ї.
Я буду зі свого боку гарантувати максимальну прозорість участі ваших фірм і виробників, і вашої продукції у тендерних закупівлях, зафіксувати мінімальний можливий прибуток для ваших фармацевтичних компаній.
Список тендерних закупівель і їх ціну на цей рік мають переглянути. До нього повинні додати цілий перелік дорогих і життєво необхідних препаратів. Яна Курченко, Артем Котасов, «Соціальна країна».
На кордоні з Кримом кілометрові затори. Внаслідок непродуманих рішень нової влади Криму суттєво зросли черги у пунктах контролю. Найбільші ускладнення наразі спостерігаються на пункті контролю Чонгар. Внаслідок чого водіям легкових автомобілів доводиться очікувати своєї черги близько 5 годин, а вантажівок не менше 10. В цей же час на в'їзд до материкової України жодних ускладнень не спостерігається. З таксофонів в Україні можна буде дзвонити безкоштовно. Таке практикуватимуть півроку. З 1 травня по 30 листопада Укртелеком вводить безкоштовні дзвінки з 8 тисяч таксофонів. Стосуватиметься це місцевих номерів. Необхідність у використанні таксофонних карток при цьому відпадає, пояснюють в Укртелекомі. За результатами відповідної кампанії прийматимуться рішення про доцільність продовження діючих тарифів. Тролейбуси з холодком. До столиці прибудуть 50 новеньких тролейбусів, обладнаних кондиціонерами. Курсуватимуть вони в центрі Києва та на Оболоні. В КМДА кажуть, закуплені тролейбуси за спонсорські гроші. Після свят в Києві презентують нову програму управління комунальним транспортом. Якщо на одному маршруті пасажирів мало і транспорт ходить напівпорожнім, а на іншому люди чекають автобус, то диспетчер може перенаправити машини на цей маршрут.
Сьогодні можна було спостерігати перше сонячне затемнення у цьому році. Рідкісне явище розпочалося близько 10-ї години ранку за київським часом і тривало 6 хвилин. Спостерігати затемнення можна було лише з території Австралії, північної частини Антарктиди, а також над Індійським океаном. Таке кільцеподібне затемнення досить рідкісне явище і відбувається воно раз на 7-8 років. І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.